Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду і смачної кави, і цікавої історії від неї. Давайте розглядати, хто і що від вас приховує. Так, починаємо з особистого життя, а потім подивимось, ну, щось далі. Роботу, соціум, побачимо там. Так, по особистому життю свої почуття приховує чоловік від жінки. Дивіться як. Це може бути хтось з вашого минулого, людина, яка вам, ну, знаєте, вам не хочеться спілкуватись з цією людиною взагалі. Не те, щоб там спілкуватись, взагалі, то і бачитись не хочеться. Але людина не може вас забути. Ось так воно показано. І десь як підглядає за вами. Ну, це може бути як завгодно. Може там на ваші вікна дивиться, десь ходить поряд з будинком, може заглядає десь у ваші там соціальні мережі, може у вас там десь є сторінка. Ну, як завгодно. Потім, дивіться, показана мені. От знову ж таки, це, мабуть, одна і та сама історія. Тут мені показана жінка, яка 30, цифра 30 поряд з нею, як обнулення якоїсь ситуації, яку вона взагалі, ну, знаєте, як тут вже жінка приховує якісь подробиці свого життя, якісь подробиці свої заробітки, свої можливості, свої якісь, ну, навіть покупки від чоловіка та від, це як, знаєте, як мама якась. Ні, це інша історія. Взагалі-то це інша історія. Дивіться, тут як повернення, тут весь час одна й та сама історія у цієї жінки, вона трапляється. І вона вже так навчена, ну, досвід є у спілкуванні з людьми, з якимсь чоловіком і з жінкою якоюсь. Ну, це або його мама, або її мама. Приховує зміни свого життя, от не пояснює нічого, не роз'яснює, не, ну, все як, знаєте, от якісь обмеження виставляє, і за ті обмеження люди не можуть потрапити.
Ось тут про свою роботу якусь мовчить чоловік. Знаєте, от нібито собі рота затуляє долонею, щоб ніяк не бовкнути зайвого. З ким він так себе поводить? Це з іншим якимсь чоловіком. Це, як, знаєте, наприклад, там хтось, з ким він спілкується, ну, може, друзі, може взагалі якесь там спілкування. От мовчить, чогось йому хочеться приховати цю ситуацію. Це може бути як підробіток, це може бути не та робота, про яку знають люди, а може бути щось так, знаєте, коли час від часу щось там вдається. Потім ось тут мені показана жінка, яка як склоняє голову перед якимсь чоловіком. Теж це може бути з родини людина, може бути, ну, там, хтось як важливий для цієї жінки. Знаєте, як воно показане? Коли людина от якусь ситуацію як на розгляд давала, людина її розглянула, людина висловила свої бачення по ситуації, і, скориставшись цими баченнями, ну, воно вийшло, щось там вийшло у цієї жінки. І, знаєте, от як одразу не сказала, там, велике тобі дякую, ну, може, не було нагоди. А тепер от щось як не може знайти слушний момент. І от чогось таке, ну, так мені показано, що нібито, от, знаєте, очі трошки так до полу опуска. Але і дивіться, як взагалі-то відношення до цього чоловіка, воно з якимись мріями пов'язано у цієї жінки. Вона про них не каже. Це те, що вона приховує. Далі. Дивимось. Ну, ось тут приховує, дивіться, яка ситуація. Мені показані чоловік, жінка і ще є одна жінка. Яку, дивіться як, це коли Воно більш виглядає, як, от, знаєте, як є наречена, яку приховує чоловік, яку він ніяк не може, от, знаєте, привести додому і сказати батькам, от, ну, знайомтесь, ось це там, ну і назвати ім'я. Поки що ці стосунки взагалі-то приховуються, але ж вони такі, вони вже далеко зайшли, ті стосунки, тож як наважиться, то приведе. Знаєте ще, чого він її не веде? Він соромиться того, що в родині сваряться часто. От тут мені показано, я не знаю, ну, вибачте, я не хочу нікого образити. Мені тут показана ситуація, коли от він приходить додому, а його мати, його батька дуже-дуже часто сварить. І він якось так його це трошки напружує, він думає про те, що, ну, от я прийду зі своєю дівчиною, і оце все буде при нас. От у нього таке, знаєте, коли от кожного дня <laughs> трапляється якась одна й та сама історія. Йому дуже не хочеться, щоб це було от, ну, при комусь ще. Фінансові якісь витрати, фінансові збереження ось тут приховує чоловік. Він якось так є у нього там заробіток, який трошечки-трошечки він покращив у нього. Він не хоче поки що про це говорити, у нього там є свої якісь плани на ці гроші. Ось тут показаний мені, хто це такий. Чоловік. Жінка про щось просила його, він не робить, він не відгукнувся на її прохання, і вона приховує, хтось її питає, як там у тебе, як відгукнувся, поки що не хоче розказувати, бо ще є надія, що він відгукнеться, що не треба буде казати про те, що він взагалі якось ігнорує її, її прохання, її якісь там справи. Так, ну, про наречену я вже сказала, бо дублюється трошки ця інформація. Там почуття дійсно такі, знаєте, ну, цієї пари, вони дійсно глибокі і хвилюється ще за те, як його мати сприйме. Ну, от, якось так. Про батька він не хвилюється в цій ситуації, а от про матір хвилюється.
От, що їй не сподобається його наречена. Ну, можна знати про таке тільки якщо приведе, якщо познайомить, тоді й дізнається. Бо, ну, воно на рівні думок мені тут показане. Угу. Ну що, ну закидає питаннями потім його, закидає питаннями про цю дівчину його мама. Оце поки що таке мені показано. А він же ж не дуже хоче розповідати. Від нього залежить, сподобається чи ні, як він її презентує, як підготовить. От якось так воно показане. Так, телефонну розмову якийсь чоловік приховує. Ну, от саму по собі розмову і результат цієї розмови приховує, поки що не хоче розповідати. Ну, нічого, то таке. Нічого тут такого поганого тут не показано, що там щось страшне в цій ситуації. Так, ось тут людина як наврочити <laughs> боїться, щось, якісь просвіти у людини йдуть в житті, щось покращується. Це як в родині, от стосунки в родині налагоджуються потрошку. І людина поки що навіть боїться про це вголос говорити. Ну, знаєте, щастя любить тишу, тож це правильна позиція. Нехай воно покращується і надалі, і нехай воно і буде в тиші, так буде міцніше. Так. Ось тут ситуація затягнута дуже. Щось закінчується. От, знаєте, в стосунках між двома чоловіками щось змінюється. Хоча ні. Знаєте, от для когось між двома чоловіками, а для когось це буде, бо трошки повертаю. І одна людина все ж таки і на жінку теж схожа. Тож, ось тут є літери А, В, Р. Якась ситуація, от знаєте, щось треба було обговорити. Тут ще буде третя людина в цю ситуацію притягнута. Якісь домовленості, якісь, знаєте, от тут складна розмова сама по собі, бо людину дуже зачепило от те, що вислухала людина, те, що, ну, треба звернути увагу, бо тут не просто так щось висказане людиною. І Якось поки що не хочеться розмовляти про це. Ну, нічого. Далі давайте дивитись. Робота соціум. Що тут і хто тут від вас приховує? Показаний мені чоловік приховує якусь фінансову ситуацію, яка взагалі-то от він немало зусиль доклав до цієї ситуації. Він її хотів прояснити, він її хотів як протягти, цю фінансова ситуація, як протягти, як зачепитись в цій ситуації, щоб, знаєте, от воно було, це як коли людина, знаєте, от як якісь гроші йому треба як додатково отримати. Ну, наприклад, премія якась. Він досяг тут результату, але ж він мовчить, от знаєте, ну якось йому, це як для когось вибивав ці гроші. І мовчить, от, знаєте, це, ну, нібито з таким ставленням, а кого це стосується? Це от в мене вийшло, я зробив. А кого це ще стосується, крім тієї людини, для якої вона робилась? Ось таке ставлення. Тобто воно непогане, це не те, що щось там, щось погане коїться. Ну, просто таке ставлення людини. От він вважає цю ситуацію справедливою, він тому так і волів би допомогти людині, бо це справедливо для людини. Ось так. Таке, знаєте, от турботливе ставлення про когось. Далі давайте дивитись. Тут почуття у якогось чоловіка є до жінки. Він це приховує, він спостерігає за нею, за її справами. Вона дуже ідейна, дуже така, знаєте, творча людина. От людина, яка ну, от, сама вміє зацікавитись чимсь, вона ще й вміє когось зацікавити от тим, в що вона вірить, що вона так, знаєте, ну, з цікавістю розглядає. Ну, така приємна людина, приємна своєю, ну, як подає себе. От приємна взагалі у спілкуванні, у вигляді. От знаєте, ну, якось так тягне до неї чоловіка. Хоча він не свободний, він, мені показано, є і дружина, і дитина. Ну, от сподобалось. Ось таке. Потім давайте глянемо, що ще тут у нас.
Тут жінка приховує взагалі від всіх, що вона на роботі, крім роботи, вирішує свої особисті питання. Якісь вони у неї там з нерухомістю пов'язані. Ну, це, наприклад, якісь там, може, договори укладає по, ну, що стосується там, наприклад, її будинку, її квартири, щось таке, бо якісь паперові моменти. Так, давайте подивимось. Тут чоловік якийсь свою вдачу приховує. Вдача пов'язана з теж мені нерухомість показана. Це, ну, наприклад, десь він там ходив по кабінетах якихось, і, може, якісь домовленості є у нього там з людьми. От щось він робить, але це не тільки для себе, тут як для родини робить. Тут за його спиною в цій ситуації і жінка, і дитина. Тож це для всіх, але знаєте, коли людина... Це не виглядає так, що от дійсно приховує. Він просто не розголошує це, він просто робить, і коли буде результат, він скаже. Але це буде як сюрпризом. А ти це робив, ти цим займався. Це ось так, знаєте, коли люди, ну, не замислюються над тим, що він дійсно багато зусиль докладає, щоб це зробити, а він не так багато про це розмовляє. От знаєте, людина трошки, ну, зроблю, розкажу, щоб про що поки що розмовляти. Ось так воно виглядає. Давайте блюдечко, що нам покаже. Так. Розмову жінка з чоловіком розмовляли. Тут взагалі, тут, дивіться, як показано. Це от показана ситуація, коли люди працюють разом. Вони спілкуються, у них нормальні стосунки між собою. Але це більш як чоловік. Він як, знаєте, якісь, ну, він як уточнює у цієї жінки якісь моменти. Але чомусь от йому важливо так, щоб це не було на очах у співробітників. От йому так якось так, знаєте, щоб Щоб там зайвого не придумали, щоб там не було якихось таких розмов за спиною. От тут якісь такі, знаєте, що нібито я ж просто по роботі спілкуюсь, а можуть подумати щось там зайве. Ну, така, знаєте, людина, як, може, в шпигунів не дограв у дитинстві. Так. Мені оця ситуація, він так кожного разу робить. Це, наприклад, якщо там телефонна розмова, то він може там зателефонувати і скинути. Якщо там біля тебе нікого нема, то набирай мене. Наприклад, якщо йде там, ну, побачитись з вами на роботі, то дивиться, щоб нікого поряд не було. Ну, такі якісь там з манією переслідування. Тут хтось свої візити до лікаря приховує. Ну, якось так. Це не виглядає нібито, знаєте, таємна таємниця. Просто людина не розголошує, бо а кого це стосується і на хіба вам це треба? Ну, ходжу, ну, то й що? Так що тут вже не такі і таємниці. Тож, давайте на цьому я закриваю філіжаночку. Я маю надію, що ви нічого страшного так і не почули для себе. Ні про кого, ні про себе, ні про своїх знайомих, там, рідних і близьких. І просто попили зі мною каву, просто відпочили трошечки, а може й робили щось своє і так звуковим фоном то було для вас. У будь-якому випадку просто гарного вам настрою. Нехай все буде добре і в вашій родині, і для вас особисто. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!